Друзі, збиралася в Сінсей, а зайшла в АТБ. Ну, поки що я тут взяла продукти, а також хочу вам показати ось такі цікаві <laughs> новинки в АТБ, які можна знайти тільки в АТБ. Дивіться, ось такі утеплені калоші. Утеплені калоші, гляньте, які стильні. За 269 гривень. Білі і є такі чорні. А чому б і ні? Біла сумка, білі калоші вдягли, і ніхто навіть не зрозуміє, що це за тебе. Проте тут гляньте, яка класна платформа, високі. Коротше, я застрягла в АТБ. Тут ось такі є наволочки святкові. Матеріал, ну, такий дуже простий, якийсь малюнок прикольний принт. А матеріал дуже тонкий і неякісний. Прям така синтетика. Із цікавого мені сподобались ось такі величезні кулі із снігом всередині. Прикольно, вона дуже важка. Це такий будинок. Будинок і зверху ось така скляна куля. І що тут в нас іде? А, отак заводите і, мабуть, буде навіть якась музика. Так, музику, я думаю, що ви чуєте, так? Така карусель така. Класні. Вони коштують недешево. Ну, ось 349 гривень. Цей шар скляний. Так, це верхушка така на ялинку, малі ялинки. Так, це ось такі всякі ляльки, гноми теж. Мені в гнома подобається дуже ця шапка. Ціни вказані, знаєте, якось так дуже хаотично. Хоча, дивіться, фігурка олень 379, це, мабуть, ось ця невеличка. Він, до речі, дуже невеличкий. 379. Ось класна фігурка, ось така дівчинка, Angel. З крильцями дуже симпатична така фігурка. Лялька в сукні за 399. І є такі рожеві по 399. Ці теж класні. Гляньте, така лялька теж тряпчана. Скільки ж така буде коштувати? Дівчинка, дівчинка, можливо, оце вона 399. Ось такі набори в АТБ. Подивіться, це такі малесенькі, десь сантиметрів буде 5, 5, напевно, не більше. Гляньте, які класні фігурки на ялинку. Такий набір. Чобіток, шишка, ялинонька, Санта-Клаус і сніговичок. І ведмедик. Прекрасні такі. Свічка прикраса. Це все не те. Гірлянда, набір прикрас ялинкових. Ну, це не те, да? 6 штук. Можливо, о, треба дивитись артикул, можливо, навіть... О, да, ось він знайшла по артикулу. 149 гривень. Я вважаю, це небагато для такої, тут аж 6 їх штучок. Це може бути як набір подарунковий і на ялиноньку. Такі манюні, такі класні. Може, я собі їх візьму. Я таке дуже люблю.
І вони ще є, відрізняються, дивіться, тут уже йдуть різні. Тут чобіток червоний, а тут уже чобіток ось такий пішов. І тут два ведмедя різних. По 149, ну 150 гривень. Гірлянд багато бачу у АТБ. Ось такі набори на ялиноньку. Велюрові кулі. Цікаво, скільки ж вони коштують, як їх знайти? Оце ні. <laughs> Їх тут 8 штук. Треба. Знайшла 8 штук. Ось вони за 200 гривень, 199. Оце вони. Гірлянда на сонячній батареї 399. А що це таке величезний коробок? Що це? Оце що? Давайте подивимось. Гірлянда на сонячній батареї 4,7 метри. Ось вона, 399 гривень. Зараз відкриємо, що всередині. Відкриваємо гірлянду. Цікаво ж подивитися, яка вона. Ось дивіться, такі йдуть лампочки. Лампочки всередині ось щось така штука. І це що? Це сонячна, я так, да, це сонячна батарея. Це на вулицю, правильно, десь? Лампочечки такі, дуже-дуже їх багато тут. Зрозуміло. Так, а це теж що? Це теж гірлянда. А ще, друзі, дивіться, цікаве в АТБ. Ось такі. Дуже багато тут ідуть не набори, а, коротше, рулон такий, папір для пакування за 49,90. Мені він сподобався, тому що дуже він прям святковий такий, створює настрій, весь такий йде в блискітках, класний, такий насичений. І він іде на якийсь клейкий, липкий шар, з липким шаром. Все, більше нічого не вказано, тому що дуже дрібно так написано, що нічого. Дивіться, як можна щось тут прочитати. Мені шляпи ось такі подобаються. В нас в Україні ковбойські шляпи можна <laughs> знайти тільки перед Новим роком в таких магазинах, як АТБ або Аврора. Скільки вона коштує? Аксесуар, карнавальні окуляри. А, це ось такі окуляри 59,90. Цікаво, дивіться, що є. Перука карнавальна, 119 гривень, вони залишилися. Або ж вони й були тільки отакі фіолетові. Фіолетова така перука. І ось така зелена, яскрава, класна. А, ні, ще є. Що це таке? Це борода. Це, мабуть, борода Діда Мороза. Ось блакитна ще є перука. Є помаранчева. Коротше, перук дуже багато, дивіться. Клас. Перука по 119 гривень. Карнавальний капелюх, я так розумію, ось цей, да? По 99,90. Ну, бачите, цінники тут, товар тут. Ну, дуже погано, що все в хаосі. Так, що ще таке тут цікаве? Із цікавого, дивіться, що я знайшла. Ось такий килимок, спідниця для ялинки.
Коштує 279 гривень. Супер. Друзі, тут написано, що діаметр 60 см, поліестер, бавовна. Вон така вона, як на малюночку буде. Дуже симпатична, до речі, така спідничка. Спідничка килимок. Потім щось цікавого, дивіться, дитині на подарунок. Ну, там, хто у вас там є, хрещеники, да, наприклад, дивіться, яка класна штуковина. Дитина просто розмальовує, бере, вже і фарби тут є, і вже чіпляєте десь на стіні таку картинку. І тут різні, тут гноми, тут такий олень, тут ось такий варіант. В асортименті різні такі картини. Килимок, прикраса, як його знайти? Набір для творчості, напевно, що 59,90. Це гірлянда, дивіться, гірлянда світодіодна. Ось вона, 159 гривень, 6 лампочок, 1,5, 1,5 що? Метри. Що це означає 1,5? Довжина її, да? Потім, що це в нас? Це сніжинки такі теж гірлянда від батарейок. Це теж набір для творчості. Ось такий. Ну, це для малого зовсім, я думаю, буде цікаво. От дитині потримати в руках і зробити самій таку навіть, да, підвіска на ялиноньку, іграшку таку. Скільки коштує? Розфарбуй новий рік. Так, ось такий ось набір за 44,90. Набір для творчості. Але дивіться, шкарпетки по 119 гривень. Така шкарпеточка, Christmas, біла, класна. І червоні. Ось такі по 119. Якщо я не помиляюсь, дивіться. Набір, новорічний аксесуар, шкарпетка для подарунків. Я думаю, що так. Ну, це такі маски, маски, маски на там новорічний ранок. Ось. А шкарпеточка — це теж така тема цікава. Подарунок, да, насипати цукерок. Прикольно. Що це таке? Сніговик. Дивіться, який класний сніговичок під ялинку. Він щось чомусь, він дещо там де замазаний. І такий є ще в червоному капелюсі. Десь я бачила, ось, мабуть, по 349. Да, 349 іграшка. Ось теж щось таке витягла і сама не розумію, що це. Тоді дивлюсь, воно тут вмикається, йдуть батарейки, і написано, що це свічка. Свічка декоративна. Декоративна свічка LED, дивіться, бачите? 15 на 15,7. Класні. І вони йдуть, я думаю, з різними принтами. Ось такий Ван Гог, соняхи Ван Гога.
Ну і новорічна тема. Скільки вона коштує? Кулу 79,90. Ось така свічка. Висота десь сантиметрів 20 до 20 буде. Ялинки, кому цікаво. Ні, це не ялинка, це просто... Чи ялинка, що це? Ось така штука отак ставиться. Ялинка є ось такого плану, малесенька, але дуже гарна, дуже мила. Дивіться, з червоними такими всякими іграшками на ній. Дивіться, ось вона, знайшла по артикулу. Боже, не так просто знайти цінник. 89,90. Ось така ялинонька, 22 см висота. Дуже гарна. Мені вона сподобалась. Нагадала, у мене колись така була, мені дарували теж маленька, така симпатична, але синя. Друзі, в рік коня на подарунок. Ну, це ж кінь, правильно? Дивіться, сидить на такому мішку з грошима. І він коштує, статуетка символ року, ось знайшла. Так, 99,90, тобто 100 гривень коштує такий сувенір новорічний на подарунок, чи просто, не знаю, куди хочете, можете купити. Є отакі вони, такі теракота колір і просто такий коричнева така конячка. А що це таке? Все, от варто тільки лише зачепитися і понеслась. Це арома свічка така. Так, буду, напевно, що закінчувати. Можливо, ж дочекаюсь відбою. Далі цікаво, дивіться, в АТБ ось такі квітки. Квітка прикраса ялинкова. На такій прищепці. Ну, типу велюрова, да? Ну, дуже прикольно, я вам кажу. І коштує така квітка 79 гривень. 79,90. Так, а що ще ось цікаві? Дивіться, які є іграшки класні на ялинку. Новорічна прикраса з такою совою. Дуже подобається в склі. Сова в такому будиночку. Або ж ця ось, гляньте, теж класно. Такі дві можна купити. Одна з машинкою, а ще є така з будиночком. Будиночок всередині. Я думаю, що вони дорогі. Це скло, я думаю, так? Можна глянути, як це називається, і знайти ціну. Прикраса новорічна куля, скляна куля з декором. Так, ціна 99,90. Ну, 100 гривень, в принципі, не така й дорога. Що ж це таке? Зайшла в Аврору. Тут відключають, вимикають світло. Хочу знайти сухий шампунь. Так, мій пакет. Хочу знайти італійський сухий шампунь. Була вже в одній в Аврорі, його там немає. Шампуня, напевно, що немає.
Я вже так прикинула. Коротше, їх розібрали. Класні були шампуні. Так, є шампунь, слава Богу, я зраділа, <laughs> тому що не знаю, які інші шампуні. Шавма, по-моєму, є ось такий за 128, 150 мл, а тут 200 мл і 129. І це шампунь італійський. І я його беру, звісно ж, мені дуже подобається запах. Який милий пакетик, гляньте, пакувальний подарунковий пакет. Вмикається, світла немає, в мене <laughs> вмикається на телефоні ця вспишка. Гляньте, який класний пакетик. Так, хотіла глянути, можливо, ще прикраси ялинкові, що тут новинки. Друзі, напевно, я не буду знімати для вас в темряві, ну це якось несерйозно, да? Не видно. Якось дуже, дуже сумно. Тому вже наступного разу покажу вам новинки.
Але в Аврорі.
Все ж таки покажу, дивіться, ось такий набір, календар неймовірних передбачень, 279 гривень. Ось такий календар неймовірних передбачень, це 365 сторінок, які даруватимуть усмішку, підтримку та гарний настрій щодня. На кожній сторінці є ілюстрація, дата і день тижня, а також цікава фраза, наприклад, дотепний жарт про буденні ситуації, розумна думка про щось глибоке або передбачення, яке додасть вашому дню трішки магії. Прикольно, може бути як подарунок.